Всім привіт! З вами Марночас. Сьогодні покажу вам проходження першої глави гри Бенді і чорнильна машина. Спочатку нам присилають лист, що дорогий Генрі, це Джон. Коротше, прийди в мою майстерню і там буде якийсь сюрприз. Отсилка ніби як до Silent Hill, коротше, другої частини. Так, виглядає достатньо стрьомненько. Ось, глава один. Е, картинки, які рухаються.
All right, Joey.
Так, ми заходимо в студію, майстерню.
I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
Достатньо така похмура атмосфера. У нас з'являється нове завдання – дослідити Joy Secret, знайти його. У нас тут є рука, їй ми можемо щось, я так розумію, брати, взяти, щось пощупати. Але поки що тут нічого не щупається.
Hey, it's my old desk.
Всюди цей Бенді намальований, доволі таки веселий, але я так розумію, що він веселити нас <laughs> не збирається.
I wasted so much time in this gym. Looks like they knocked out a wall or two after I left.
Ось, всюди він тут намальований.
Guess it took a few people to replace me.
Студія така чималенька, я дивлюсь. Ось. Ну, дослідити то дослідити, будемо дивитися уважно на все, що є в цій студії. Я навіть не знаю просто, що конкретно ми шукаємо. Ось, ну, судячи з того, що чорнильна машина у нас в заголовці гри, то, скоріш за все, її ми шукаємо. Поки що не знаю, яка тут механіка в цій грі, тому буду, скажімо так, більш детально дивитися кожен елементик. Ось, ну я так бачу, що тут е, такого, що нас цікавило, особливо немає, тому пропоную повернутись назад. Ні, нічого не забув тут. І пойти якісь інші кімнати подивитися, чи що це взагалі таке, незрозуміло. Малював і дивлюсь, він так чималенько, багато цих Бенді тут є, але толку з них немає. Так, якась он дивакуватий напис, тут щось он крапає. Це, я так розумію, чорнила. Так, Dreams come true. Мрії збуваються. Ну, сподіваюсь. Йдемо далі. Я сподіваюся, що наша мрія... Так, ага, світло горить, але двері не відкриваються. Якийсь опущений ролет. Все блимає тут, незрозуміло, що видно за комуналку погано платили. Так, перестрибнути треба, не ступати.
This lift could use a few dry cells.
Так, ага. Ось ліфт на, коротше, цих цепках. Якось треба його підняти. Добре, будемо дивитись. Цей рычажок зараз неактивний. Я так... О, акумулятори треба вставити. Треба, типу, подати живлення для нього. А де ж вони тут?
А що ось воно? Засвітився ящичок, ось якийсь акумулятор. Я навіть не знаю, воно раніше тут лежало чи ні. Я просто не дуже звертав увагу на те, якби було воно чи ні, поки воно мені не стало потрібно для цього завдання.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Так, тепер ми можемо все-таки опустити цей рычаг, і вуаля, піднімається, коротше, наша чорнильна, ну чи не наша машина. Така вона, коротше, величезна просто. Я не знаю навіть. Можна надрукувати такого Бенді, що я навіть уявити собі не можу, знаєте, це як, як слон, може, чи ще більше. Так, нове завдання. Запустити цю машину. Е, пум-пум, ну я так розумію, нам треба спуститись кудись донизу. І взагалі цікаво, хто нам дає ці завдання. Ми, типу, самі їх собі придумаємо, чи, чи, чи що взагалі. Якби цього чувака тут немає, і якби не зрозуміло, що, коротше, на сто відсотків треба робити. Так, ось двері привідкриті. Цікаво. О, і ведуть вниз. Теоретично вони мають нас привести до цієї машини. Але не точно. Не точно. Щось блиме, так мені хочеться щось там взяти, але це просто лампочка. Ага, забита дошками. Щось якось, типу, недружелюбно, там нас явно не чекають. Що тут у нас по куточкам, по куточкам? Якісь, може, тут є клікабельні елементи.
Better get overtime for this.
Угу, запустити білетик і нічого не відбувається. Так, чисто для відводу очей. Ось якась є... О, двері, круто. А це що, тушонка якась чи що? Чи це чорнило? Ну, я його не знаю, буду збирати. Може, мені десь знадобиться, може це якийсь квест, а може це, коротше, якесь завдання, може десь воно мені треба буде. Думаю, що тут усе. Я так розумію, що хоч і пропрацьована кімната непогана. О, світло виключилось? А що це таке? І нікого немає? Ой. Це вже, коротше, починає бути страшненьким. Ми повертаємось до початку. Вихід там є. Вихід. Вихід світиться. Значить, там або <laughs> є світло, або там сонечко світить, не знаю. Ну, не знаю, як в Alan Wake, наприклад, да, світло завжди шлях до чогось хорошого. Ну, не знаю. Що тут у нас буде? Поки що нам навпаки чорне треба шукати. Все чорне, чорнила, якісь чорні, коротше, чуваки. Так, тут ми були. Тут ми були, тут ні. Мабуть, тут нічого, коротше, не змінилось. Немає тут ніяких додаткових проходів. Треба рухатись кудись, коротше, в інше місце.
Попробую всі двері поюзати, може десь якийсь є таємний прохід. О, можна зупинити показ. Можна запустити, правда там нічого не показується, звісно. Це вже інше. Шестеренки якимсь чином тут працюють. Не знаю, видно тут, коротше, на комісії на проценті це, коротше, місце утримується. Якщо там щось тридцять років на тому листі було спочатку написано, то у них дуже лояльні, коротше, комунальщики. Це закрито також. Крапає все щось. Де стільки чорнила, цікаво, береться, вони що, його з-під землі виробляють, чи що? Не, не знаю, якось дуже його ж прям тут сильно багато. Так, а де ми? Де ми були, де ми не були? Тут, тут, здається, тут, здається, не були. Так, двері зачинені. Ну, може, сюди пройдемось. Так, якась... О, клікабельна штука. А, ні, це просто чийсь голос записаний. Ну, я таке не любитель оцих всяких там додаткових квестів, прослуховувань. Мені воно не дуже цікаво, якщо чесно. Якби суть гри мене більше цікавить. Може, хто любить всякі пасхалки, там, знаєте, всякі там, типа, додаткові квести, то, ну, можете послухати, але я там зупинятися не буду. Так, цей проектор не працює. Якась крутілка, коротше. Ні, нічого не можу з цим зробити. Може тут... О, вентиляція, може щось, типу, як в цих шпигунських фільмах, треба застрибнути і кудись, коротше, проникнути. Ну ні. Смітники, коротше, в кожній кімнаті, це, типу, да, для цих не дуже вдалих, коротше, малюнків. О, ще одна відчиняється. Знов чорнилко таке, фірмове причому, да, цікаво, що, мабуть, сам їх і друкував, ці, коротше, фірмові обкладинки, обгорточки для цих баночок. Може, них продавав чи що? Ну, коротше, бізнес же треба як робити. Так, це... А, це та сама, той самий запис. Оп, ага, я тут теж не був. Так, збираємо ці баночки. Поки що щось такі пошуки доволі довгі. Може, сюди я тут начебто... Ой, дошка впала? Цікаво. Там що, хтось ходить? Ну, нікого не видно, нікого нема. Не знаю. Будемо сміливими. Оу, щит, це якийсь що, аніматронік, чи що це таке? Каже, Джоні, що ж ти робив тут? Дійсно, вообще не зрозуміло. Нікого немає, тут все відкрито, все доступно. Щось напис якийсь, хто сміється тепер. Не знаю, хто тепер сміється, насправді не знаю. Ну, я не сміюсь. Мені вже не смішно, бо я вже брожу. Хожу тут незрозуміло скільки, а куди йти, якби не зрозуміло. Якусь би карту, може, намалювали. Так, і я... Я знов вернувся, чи це якийсь, коротше, як лабіринт якийсь. Я не знаю, ми тут просто були вже, чи це такий самий якийсь Бенді, вони всюди тут якісь на один манер. А якщо, по-моєму, мені здається, треба вернутися, там ще одна кімната, десь має бути недосліджена якраз, там, де був поворот.
Так, до речі, тут щось знов кла- крапає. Ось, здається, тут от не був я.
All right, how do I get this to work?
Ага, так. Добре, каже, типа, як воно працює. Написано відремонтувати. Коротше, цю машину. Так, маленький тиск. Рычажок теж неактивний. Ось. І тут, коротше, на стінах е, є предмети. Ось. Ой.
Who put this here?
Як він тут взявся? Хто його поставив? Тут, я б, чесно кажучи, якщо таке побачив, я просто би взявся, взяв і забрався би звідси, чесно кажучи, якесь таке стрьомне місце. Але цим нашим головним героєм керує незрозуміла якась жага до нового. Це якісь, ну, просто, я не знаю, де беруть цих героїв, не знаю. Я би просто встав і вийшов, чесно, без, без питань. От. Ну, все-таки, ладно, місія є місія, цікаво все-таки, що буде далі відбуватись, то треба і запустити, і знайти, коротше, предмети. Так, перший предмет ось така лялька, причому мені дуже цікаво, чи була вона тут до цього, бо я тут проходив і не дуже то звертав на неї увагу, насправді. Тут нічого не крутиться, нічого не робиться. От. І якби трохи незрозуміло мені це. Так, давайте шукати далі. Це виходить, тепер треба пройтись, коротше, по кожній комнатушці, де я був, бо там щось тепер буде клікабельне, бо я так розумію, раніше воно там таким не було. Куди тепер тільки йти, я не знаю. Може тут щось цікаве є. Так. Тут, може тут щось змінилось? Ні. Тут все так само і забито залишилось. Нічого тут немає. Мені здається, нічого не світиться, принаймні з першого погляду. От. Е- Так, що у нас тут? Тут у нас все стоїть. Може забрати акумулятори туди, якщо воно вже тут не потрібно. Ні. Так. Ага. Шестереночка. О. Я, чесно кажучи, щось так неуважно подивився, які там треба предмети. Тому пропоную, коротше, назад повернутись, покласти те, що у нас вже є, ну, якщо є такий функціонал. І так, це сюди йти чи? Ні, мені здається, що кудись я не туди йду. Чи туди. Все так, коротше, заплутано, якісь треба вказівники. Знов сюди, ні, не сюди знов треба було йти. Вказівники, може, якісь, коротше, маркери, може я запам'ятаю з часом, не знаю, наскільки велика ця карта. Розіб... Розбиратись буде. Так, от чувак цей, він, по-моєму, тут, звісно, всюди, туди чи сюди. Я вже плутаюсь. Сюди, ні, не сюди. Там ми щойно були, вниз не підемо.
Так, а мені здається, що ці двері це якраз буде мій орієнтир. Коротше, це ж ми зараз прийдемо до того прив'язаного аніматроніка. От, повернемось. І після цього треба повернути знову праворуч. І, коротше, там буде ця зала з цією машиною. Так. Сюди нічого не активувалось. Так, кладемо шестеренку сюди раз. Угу. Ну, да, нічого не запустилось, зрозуміло. Сюди ні. Сюди знов ні. Насправді до мене не одразу доперло, що треба, коротше, збирати якісь предмети. Ось. Е- тут от на стінах, да, бачите, гаечний ключ, коротше, це якась фігурка Лего, але насправді це книга. Ось тут цей е, іграшка така, мішка цей Бенді, чи що воно. Тут от нота якась і, коротше, чорнильна така, чорнила, в общем. І тут я відправився на пошуки. Ось я вирішив, коротше, шукати тепер ці предмети, які мені необхідні. Мені здавалося, що тут є гаечний ключ, але, ну, він начебто тут щось лежить, але це, коротше, не гаечний ключ. Тому я подивився уважно ще раз тут і зрозумів, що, в принципі, на одній локації більше, ніж одного предмета не має бути. Так, бродив, бродив, бродив я, коротше, і набродив я на таку кімнату знов, там, де на самому початку я нічого взагалі цікавого не знайшов. Ось, вирішив тут детально подивитися і клац, знайшов, коротше, оцю чорнильницю. Така дивна, звісно, там малюночок, з, з, ніби там якась отрута всередині чи щось таке, але, ну, суті не міняє, мені то байдуже. Вирішив, звісно, ще раз я переконатись, чи це все. Подивився і тут, і, коротше, тут, на цих всіх майстернях, і більш нічого не знайшов. І, в общем, пішов я далі. Так, проходив просто по коридору, вирішив заглянути, і тут я знайшов платівку. І тут, до речі, бачите, на стіні ще оця нотка, я її раніше якби знову не помічав. Тому тут, коротше, треба в цій грі бути більш уважним, бо, ну, коротше, бачите, детальки підказують, якщо б раніше я на це подивився. Ось, покладу собі цю платівку, сюди цю чорнильницю. Так, і тепер передивлюсь, що там ще треба. Гаечний ключ і якась оця незрозуміла, коротше, книга. Так, ну, поїхали. Так, от, коротше, знайшов тут, що є якась е, такий чемоданчик з інструментами. І я подумав, що було б логічно, може, що гаечний ключ має бути тепер десь тут. Може, десь його, ну, не знаю, тут десь поставили на поличку, викинули, може, сміття. І тут, коротше, мене осініло. Він, коротше, весь час був у мене перед носом. Це просто, ну, коротше, якісь, в общем, магія. Магія, яку я його не помітив. Так, вирішив, коротше, я походив, походив, втомився, вирішив вернути, може, знаєте, якась підказка випаде чи щось таке, що, типу, мол, ти так довго шукаєш, йо, бро. Ну, ні, нічого не випало. І тут я знову вирішив спуститися вниз.
От. І детально продивитися, бо кімната велика, а толку мало. І тут я знайшов книгу. Точніше, я так розумію, що це, скоріш всього, Біблія чи щось таке.
Okay, that's all of them.
Ну, крестик якийсь намальований, не знаю. І от, коротше, все-таки треба її повернути. Трошки я ще плутаюсь, звісно, по цим лабіринтам. Але в загальному вже близько, близько до розв'язки, бо, в принципі, вже майже якби все е, досягнуто. Я, чесно кажучи, взагалі не зовсім розумію, яким чином ці предмети, типу, ну, допомагають запустити цю машину, бо, ну, це просто якісь випадкові предмети, які кладуться на якісь, коротше, оці, ну, не знаю, платформи, чи як їх там правильно назвати.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
І нам знову з'являється незрозуміле завдання. Коротше, треба знайти якийсь важіль, який відновить тиск, в общем, чорнила а, до цієї машини. От. Я вирішив детально оглянути цю кімнату, але якби вона була тут, то я думаю, такого би прям квеста особливого не було. Тому треба рухатись кудись далі. Вийшов я, коротше, трошки побігать, і тут побачив ці двері. І клоц! Бенді вискочив. Де ти тут взявся? От негідник. Лякає мене. Ішов, ішов я далі, і мене цю кімнату, коротше, здивувало, що тут щось почало світитися, згадав, що тут важіль. Ні, брешу, ніфіга не згадав, просто випадково помітив, що він засвітився. Я взагалі не пам'ятав, що він тут є насправді. І, коротше, почала тут з'явитися річка з чорнила, щось таке чорне, страшне. Ну, правда, тільки в цій кімнаті якось так виглядає, що воно тече без зупину і наче має заповнити всю цю, коротше, студію. Але, ну, ні, воно, типу, тільки там. Я думав, що зараз тут все буде таке в текстурках, ось, і воно, ну, чисто такий, коротше, момент, момент такий цікавий. Ну, ось. І куди б його йти, незрозуміло. І кажуть, що треба включити, коротше, цю машину. Тому треба до неї знову повернутись. Не знаю, хто, чесно кажучи, проєктував цю, коротше, машину, бо, коротше, важіль в одному місці, акумулятори в іншому місці, все, коротше, в різних місцях. Ну, я не знаю, як на мене було б зручніше, якби воно все було десь поруч. Ось, але, ну, якби, вже як є, скажімо, ніхто не буде вже нічого тут змінювати. Тому от зараз є і все-таки момент істини, я її включу, і написано running, типу, що вона запустилась, чи це мені кажуть, що мені треба, коротше, кудись бігти. Ну, неоднозначно, звичайно. Ну, якісь он клякси, коротше, ну, таке, все вже старе, але, ну, якщо воно працює, то, в принципі, нормік. Нових завдань якби не поступає, я не знаю, мені стояти, щось чекати, чи кудись треба, коротше, топати. Ну, в общем, вирішив не стояти і вирішив кудись все-таки топати. От. Але поки що нічого не відбувається, навіть не знаю, куди його йти. Щось просто, просто в нікуди йти. Може, Сюди піти подивитися, що там, коротше, знизу відбувається. Як це воно заб... О боже, що це таке? Хто його забив? Боже, що і полилось, коротше, наче, типа, дощ. Так, і нарешті до нашого персонажа доходить, що звідси, коротше, треба тікати. Да раніше треба було звідси тікати. Я би тікав звідси ще коли тільки зайшов сюди. Тут стрьомно, темно, коротше, все чорне, ну жах. Не знаю. А тепер прямо ми біжимо. Так, ну вихід я пам'ятаю, де тут такий от світиться він якраз уже, він відкритий, але це була чи то якась, коротше, западня, чи це така випадковість, ну як завжди, перед виходом за секунду до воно, коротше, все у нас із-під ніг пропадає. Так, знову якийсь, коротше, голос. Ну, це таке вже не дуже цікаво, насправді. Все забито. Прикольно, до речі, <laughs> здогадався, як зробити завдання до того, як воно мені випало з цими важелями. Так, ідемо кудись вниз. Ну, вниз це не дуже добре. Так, обережно, коротше, типу. Зрозуміло. Так, тут ми спускаємось. Знову важіль. Це нагадує, як в порталі другому, хто грав, що типу, ти йдеш вниз і вниз, типу, щоб навпаки піднятися наверх. Це такий цікавий, коротше, в грі, не знаю, стереотипчик. Але, ну, у нас виходу особливо немає іншого. Так, тут я щось не зрозумів, важеля не було, і я якесь болото йду, може десь його пропустив. Хто його зна. Ну, але далі я, в принципі, не бачу, тут зараз поки немає, як скажемо так, куди вибору. Так, двері зачинені, а он і важіль. Ну, скоріш за все, да, значить це він і є. Зараз ми його спустимо. Спуститься ця, коротше, незрозуміла чорна фігня. Так, відкриваємо знову двері. Нове завдання. Так, треба очистити собі. Так. Творець нам брехав чи щось таке.
This will definitely come in handy.
Дуже цікава, звісно, ця думка, ну, можливо. Дивлячись, про що йде конкретна мова, про якого творця. Сподіваюсь, цей топорик доволі гострий, бо, типу, <laughs> мені рубати десять хвилин тут ніяк уж не хотілося б. Так, ну тут нормально, наче ми впорались. Тут теж швиденько воно, коротше, все рубиться. Фізика непогана, рубить він, сподіваюсь, теж. Блін, ну от я дивлюсь і реально розумію, йо, ну блін, воно, коротше, забито дошками, ну нафіга його трогать, ну явно його забили ж не просто так. Ось, але, ну, як кажуть, рухаємось, куди рухаємось. Оп, якісь культісти знов, оп, і кінець першої глави. Ну, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Всім гарного настрою, всім па-па!